Доброго дня, ми з України, а я Ірина. І в нас за планом розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Тобто починаємо з овнів з чотирнадцятого по двадцяте листопада. І так, овни. Що чекають овни? Ви знаєте, у вас така ситуація буде цього тижня, що потрібно робити вибір. Сісти і подумати просто, куди йти, як діяти. Можливо, між двома чоловіками вибирати, між двома роботами, можливо, між трьома роботами. Можливо, це важливий вибір. Вибір, який, як би так сказати, робиться, ну, кожного дня. Ми робимо кожного дня якийсь вибір. Іти наліво, іти направо, іти прямо, чи залишатися на тому місці. Тут навіть вибір може бути е, залишатися з дітьми вдома, чи йти вже на роботу, давати дітей в садочок, переїжджати, можливо, можливо, вертатися додому. Тут вибір за вами. І цей вибір е, важливий. Як ви його виберете? Інтуїтивно, не інтуїтивно. Це вже, ви знаєте, індивідуальний розклад. Тобто це можна дивитися тільки коли індивідуально. Але перед вами важливий вибір, дорогі овни. Після овнів у нас ідуть тельці. У тельців якесь свято. Це може бути і день народження, це може, ну, когось з близьких, рідних, можливо, просто зустріч з друзями, з подружками. Якесь сімейне свято може бути, емоційне свято, ну, на зразок маленької якоїсь перемоги, якогось звільнення, приємне оточення. Цей тиждень вам, як би так сказати, ви, як буде, ви будете в своїй такій хорошій стихії. Це, в принципі, це не ваша. Якщо взяти овнів, то це ваша стихія, жезли. Це не ваша стихія, але дуже емоційний тиждень, приємний тиждень, посмішки, радість, хороші новини. Тиждень буде дуже приємним. Зустріч, можливо, з людьми, з якими ви давно не бачилися. Тепер у нас близнюки. А у близнюків теж якесь свято, сімейне, рідне. Якщо взяти тут три кубки, це маленьке свято, це вже свято велике. Це може бути навіть перемога. Можливо, звільнять ваше місто, де ви там живете. Можливо, що просто у вас сімейне свято, народження дитини, або якийсь ювілей, наприклад, одруження батьків, там, день народження, якась кругла дата може бути. Ви знаєте, це коло сім'ї, щастя один з одним, коли люди знову зустрілися, знову побачилися. Ви знаєте, приємні дуже емоції, дуже гарний тиждень, я вже бачу ось уже по другій карті. Поки що нічого такого нема. Тепер у нас ідуть раки. А раки в своїй стихії, бачите? Це і є місяць, це і є. У вас якісь страхи. Ну, в принципі, депресія може бути, якась зневіра. Скоріше за все, у собі. У вас тут, вибачте, але я скажу так, як я це бачу, у вас застій, застоялася вода, застоялася енергія, ви не розвиваєтеся, ви, знаєте, впали на дно, і ваші страхи вас задавили, ваша інтуїція, ви не можете зібратися докупи. Таке, знаєте, враження, що всі проти вас, хтось щось робить, хтось щось намовляє, хтось щось, якісь заговори готує. У вас, в принципі, це дуже неприємний тиждень, мої дорогенькі. Але карта дає пораду, наприклад, таку. Як знаєте, є про кактус. Їжачок давилися і продовжали їли кактус. Вам потрібно з цього стану якось виходити. Якщо у вас дійсно якась депресія, зневіра, шукайте спеціаліста. Я не знаю, чи то друзі, подруги допоможуть. Це, це людина, яка розбирається в такому стані, тому що ви вже падете на дно. Звичайно, ви повинні розуміти, що не до всіх може ця ситуація підійти. Це може бути просто обман у когось програтися, що хтось проти вас щось замисляє, нещирий хтось з вами. Це може бути і член сім'ї, це може бути і на роботі. Якийсь такий, знаєте, у вас буде таке, такий може бути тиждень, ось коли ви виходите з хати і туман, ви нічого не бачите. Ось так у вас може пройти весь цей тиждень. Тепер у нас ідуть льви. <clears throat> Що у львів буде? А льви якось трохи обмежені. Зате, я так скажу, скоріше за все, ви знайдете своє місце. Ви почнете, можливо, розбиратися трошечки більше в своєму житті. Зазвичай льви, вони а, назовні. А, як то кажуть, е, е, Є екстраверти і є інтроверти. Так? От ви, льви, вони екстраверти. Тут ви почнете інтроверти, інтровертуватися, як би це сказати, більше займатися собою, своїм внутрішнім світом, своїм шляхом в житті. А ви таке враження, що ви обмежитеся або відсторонитеся від інших. Я би не сказала, що тут у вас якесь нещастя, горе, або а, ви просто захочете побути на самоті. Вам буде приємно на самоті. Можливо, це перший раз в житті, коли ви відчуєте себе вільною сама з собою або сам з собою. А тут, ви знаєте, мудрі рішення якісь ви приймете. Шлях знайдете до себе, побути на самоти, на самотності, в самоті самим собою, вам це а, дасть якесь щастя, це вам дасть, ви знаєте, мудрі рішення приймете ви. Можливо, навіть знайдете шлях з якоїсь скрутного становища. В принципі, це дуже важливий тиждень, тому що це старший аркан. Якщо у нас до цих пір і ось цей теж старший аркан, у вас дуже важливо, що ви цю серединку, що ви себе знайдете цей тиждень. Ось і порада така, шукайте і надалі свого шляху, тобто себе. Тепер у нас діви. Що у дів? А діви мають, це не ваша стихія, але боротьба. У вас якесь змагання з самим собою, ви не зможете, можливо, у вас внутрішня боротьба з самим собою, ви не знаєте, як, наприклад, прийняти яке рішення, можливо. Розумієте, ось, а, а, якісь докори сумління можуть бути, а може бути просто а, на роботі, у сім'ї, таке змагання якесь. Я краща, я кращий, я хочу цю посаду. А, тут е, вам карти радять не здаватися. Ви дійсно найкращий, але для себе. Е, не порівнюйте себе з ніким, тому що, якщо ми подивимося, всі люди різні. Немає ні одної людини однакової, тому не треба ні з ким порівнювати. Ви, наприклад, переможець у стрільбі, другий переможець, наприклад, у біг, біг. Так? Хтось краще в документах розбирається, хтось краще в письмі розбирається. Тому не порівнюйте себе ні з ким. Не старайтеся, не намагайтеся когось обігнати, або щоб вас краще, ви знаєте, внутрішній свій світ приведіть до порядку, бо це трошки хаотична карта. Наприклад, щоб ваші думки були світлі, були як сказати, позитивні, тоді ви будете і відчувати позитив, і будете його випромінювати, цей позитив, і цей позитив буде вертатися до вас. Тобто це як кругообіг води в природі. Все вертається до вас те саме, що ви відправляєте у Всесвіт. Ось це була порада для вас. Тепер Терези. І так, Терези, цей тиждень. А у вас е, таке враження, що якась боротьба. Можливо, дійсно, голова буде боліти від е, великого обсягу роботи. Е, дивіться обережно. Тут може бути якісь наклепи, тут можуть бути якісь зради. Е, хтось хоче вас обверстати, хтось хоче вас перемогти. Ось це дуже схожі карти, але це набагато серйозніше. Тобто у вас, можливо, є якийсь ворог або людина, яка вам недобре робить. Наприклад, своїми підказками а, руйнує ваше життя. Будьте тут обережніше, з ким ви спілкуєтесь. Не прислухайтеся, до, ну, ви можете, це ваша справа, прислухатися до е, чужої думки. Але краще від отаких всяких е, прольотних порадників звільнитися і бути вільним. Тому що це може бути і інтернет впливає, це може бути і якісь інформаційні якісь новини, голова йде обертом і тому подібне. Хтось може вас підставити, це теж така трошки підленька карта. П'ять мечів, це не є хороша карта. Тут навіть, ви бачите, трошки крові. Ось, тому будьте обережні, ні з ким не ставайте у боротьбу, тому що тут немає переможців, немає е, програвших. Тут всі програвші. Не ставайте ні в яку, ні в яку суперечку цього тижня. Цього тижня намагайтеся трошечки сторонитися. Тут можуть бути і наклепи різні, образи, не дуже хороші. Е, і так, скорпіони. А у скорпіонів все прелість, все дуже добре. Ви, можливо, розпочали якусь нову, як би це сказати, дорогу в своєму житті. Можливо, вона здається на перший погляд трошечки така небезпечна, але я бачу, що у вас є достатньо знань, достатньо розуму, щоб з любої ситуації цього тижня вийти. Ви, можливо, як сказати, можливо, і не найінтелігентніша людина, але вам достатньо знань, щоб вийти з любої скрутної ситуації. Якось так.
Тепер у нас ідуть а, ці, як їх, стрільці. І так, а у стрільців красота, карта надії. Важливий тиждень, тому що старший аркан – це не є щось таке дуже побутове. Таке враження, що ви якийсь ем, ем, інсайт отримали, якусь новину хорошу отримуєте. Ем, можливо, що здалека якась надія, що людина жива, що людині йдеться добре. Можливо, про звільнення якихось територій тут йдеться. Ось, надія на майбутнє, надія на щось. У вас, на кінець-то, з'являється позитивна надія, хороша, щось таке приємне, але воно ще не досяжне. Ця карта нам радить робити щось у цьому направленню. Надія є, але треба щось і робити. Тобто дії якісь повинні бути від вас. Не просто мріяти, не просто вірити. Цього замало. Цього тижня треба щось і робити. Тепер у нас козироги. А в козирогів великі можливості цього тижня. Вибір, дорога, новини з усіх сторін. Ви знаєте, трошечки, можливо, може бути перенасичення якоїсь інформації. Настільки вибір великий, що ви не знаєте, за що братися. Ви знаєте, ця карта, по-перше, каже, не спішіть, по-друге, робіть все поступово. Що роз, роз, розподіліть по важливості. Що перше йти? В туалет і, а потім їсти? Чи навпаки, спочатку випити, е, поїсти, а потім йти в туалет. Що ви можете терпіти? Ну, можливо, це трошечки банально, що я поя-, привела в приклад, але це найкраще зрозуміло. Звичайно, ви побіжите спочатку в туалет, якщо вас приперло. Розумієте? Якщо у вас, вибачте, срачка. <laughs> Вибачайте. Ну, так воно є. І не будете зараз сідати за стіл і їсти, коли вас пре в туалет. Ось так і це. Тут вирішуйте по мірі ем, важливості. І у вас туди з'явиться порядок. Але чудовий тиждень, ви, можливо, в центрі уваги, вас всі можуть і похвалити, але будьте все рівно трошечки обережні. Надовго в такому стані, знаєте, це а, трошечки, якщо вас всі хвалити будуть з усіх сторін, яка ви молодець, який ви крутий, який ви класний, це трошечки носа задирає. Тут е, не дуже переймайтеся е, цим усім, а е, старайтеся далі йти до своїх цілей. Не забувайте про свої цілі. Тепер у нас водолій.
А у водолія якесь розстройство. Ну, це таке враження, знаєте, без хати, без ресурсів, втрата ресурсів, втрата майна. Я, ну, вибачайте, говорю те, що бачу, те, що відчуваю. Але, дивіться, у вас є інші шанси. Якщо перед вами закриті якісь двері, ось у такому стані ви їх не побачите, ні ключа не побачите, не побачите тих дверей, коли ви ось у цьому стані. А шанс завжди є, вихід є завжди з любої ситуації. Ось ця карта вона нам показує, є і ключ, є і двері. Якщо ви в темноті, запаліть світло. А світло горить у вас всередині. Не зневірюйтесь, не падайте духом, підніміться все ще попереду, тому що це тільки пів шляху. Не забувайте цього. Це тільки пів шляху. Піднімайте голову і йдіть вперед, до перемоги, до своєї цілі. Тепер риби, золоті рибки. А у золотих рибок все прекрасно. Ви знаєте, це єдина найкраща карта. Ну, можна порівняти з цією картою і з цією. Але це взагалі, це красота. У вас все настільки прекрасно. Свобода, радість, удача. У вас все дуже прекрасно. Єдине, що, якщо у вас, вас чекає якась слава, будьте обережніші з цією славою, тому що можна перегоріти, можна обпалитися, можна ем, в тому плані, що якщо ви загордитеся занадто, то можна і дійсно м, перепалити, розумієте, все перепалити на своєму шляху. Але, але сонечко, воно ж, як то кажуть, воно не тільки гріє, воно і палить, і жарить. Тому ось тут будьте обережніші. Плани робіть на майбутнє. Якщо ви в якійсь справі перемогли, робіть одразу плани, не концентруйтеся на своїх удачах, ідіть далі. Наступні плани, тому що у вас на даний момент, коли ви перемогли, коли ви виграли якусь справу, наприклад, у вас е, дуже багато, величезна, ви бачите, яка велика енергія. Цю енергію треба перенаправляти у наступну вашу е, якусь ідею, у наступну вашу справу. І у вас буде постійний успіх. Щоб ви, я сподіваюся, що ви зрозуміли цей принцип, який я вам порадила, верніше, карти порадили. І для всіх, мої дорогенькі, хороший тиждень. Працюємо для нашої перемоги, плетемо наше щастя, плетемо е, наш, е, як би то сказати, нашу Україну усі разом, разом до перемоги, мої любі. Слава нашим е, військовим і разом до перемоги. Все є Україна, мої любі. Гарного вам тижня і приємних, тільки приємних новин. На все добре, мої любі.